Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися прогноз для рака на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, які події відбудуться в травні у раків у дві тисячі двадцять четвертому році в травні. Так, які події? Так, п'ятірка кубків. Угу. Так, ви вийдете з розбитого серця в свою стабільність. Дивіться, по п'ятірки кубків ви дуже зациклені на те, що втратили, але не замічаєте, що у вас є. Вам потрібно повернутися і подивитись на те, що ви маєте. У вас здобутки є, хай їх трішки менше, але все-таки вони є. Сконцентруйте свою увагу на позитиві. Так, кохання до вас іде, або хтось просто боїться, що нове кохання буде, ну, таким, як раніше, що знову розділюються кубки. Але йде до вас стабільність, фінансова стабільність. Не витрачайте багато коштів, але й на все вистачатиме, як з розумом розпоряджатися. Що ще в травні у вас буде? Так, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Ви будете мечовою королевою, будете думати головою, всі рішення чітко зважувати. І завдяки цьому отримаєте перемогу. Навіть дехто в коханні. Ну, закохані це, дивіться, пара, союз, можливо, в команді будете працювати, можливо, тут дійсно про для когось особисті відносини, і тут буде перемога у вас. Так, в цьому питанні. І лицар жезлів буде до вас проявлятися. Так, своєю пристрастю. Людина від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років або молодше виглядає. Що ще скажуть вам карти на травень, ракам на травень дві тисячі двадцять четвертого року? По правосуддю. В цьому місяці, в травні, буде здійснюватись правосуддя. Що ви зробили, те вам і дадуть. Отже, дивіться, ви отримаєте перемогу над своїми ворогами. Люди, які вам заважали, ставили підножки, якісь підлість якусь робили, можливо, в кожного по-своєму, отримають по заслугам, а ви будете вдосконалювати свою майстерність, працювати Так, працювати, можливо, в колективі, якийсь проект буде у вас, навчання, можливо, в групі. Дивіться, і йде вам по правосуддю, вам йде допомога. Допомога фінансова, допомога емоційна, зважена. До речі, вищі сили вам ще й інтуїцію дадуть. Ви будете, якщо по інтуїції, не роздумуйте дуже е, довго головою. От інтуїтивно перша думка, яка буде, от ту думку закріпіть, потім її обдумаєте, чи дійсно так, чи ні. І подаруночки якісь. Отримуєте в місяць отримання подарунків, перемог і допомоги від вищих сил. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.